Полковник Бородій, відповідальний по управлінню ДАІ
Дуже приємно. Львова, області.
області.
Я є журналістом видання «Дорожній контроль».
Дуже приємно.
Дивіться, добрий день, пане Савченко.
Добрий день.
Приємно вас бачити.
Ваш красавчик.
Ситуація яка? Два конфлікти виникли. Перший. У мене є дуже сильна підозра, що цей інспектор знімав мене шпигунською ручкою. У мене є знято на відео саму ручку, і видно, що там є об'єктивчик маленький. Викликано слідчо-оперативну групу для того, щоб розібратися в ситуації. Це перше.
Зрозуміло.
У мене є відео на камері, можу надати докази. Друге, машина стоїть, на моє переконання, зараз з порушенням, інспектори не реагують. Пункт 15.5.
Просили капітана скласти протокол на водія. Він
Прошу тоді вас, як відповідально, скласти на них протокол за порушення. Ми робили разів 5 зауваження, прошу переставити, прошу переставити. Пункт 15.5 забороняє стояти задньою частиною під кутом до тротуару. Там є тротуар, вони стоять задньою частиною. Тобто в першій ситуації я би просив вас прореагувати по ручці.
Угу.
І, ну, є велика підозра, що вони вже її викинули, тому що я, на жаль, не можу, я був сам, я не можу затримувати інспекторів, і навіть якщо я рахую, що він злочинець.
У вас є ручка при собі якась?
І в нього є велика, велика, це не така ручка, я вам покажу на відео. Ні, це не та ручка. Чорна велика ручка. Будь ласка, прошу показати її. Не така. В нього є чорна велика ручка, повністю непрозора.
І два телефони.
Непрозора ручка. Він є десь.
Добре, зараз приїде слідчо-оперативна група і проведе слідчі дії, якщо ви напишете заяву.
Я напишу заяву про підозру.
Вони згідно вашої заяви вони будуть проводити слідчі дії.
Добре, я вас попрошу тоді ще розібратися з порушенням. Відповідно.
Машина заважає на даний час комусь, ну, проїзду транспортних засобів чи руху пішоходів?
А пункт 15.5 чи якийсь інший пункт говорить, що можна порушувати, якщо вона не заважає?
Ні. На даний час я не бачу тут порушення.
Ви не бачите порушення.
Да.
А можемо з вами правила відкрити?
Пункт 15.5, почитати Роман.
Є право?
Переставив Савченко. А Савченко не порушує, тому що там нема тротуару, тут є тротуар. Так, треба дзвонити до слідчого оперативно, вже скоро година буде.
Це не є тротуар?
Я вважаю, що не є тротуар.
А що це є? Проїжджа частина?
То є ступеньки, які сходять вниз зі стоянки, не тротуар.
Ступеньки? Угу.
Я вважаю, що не.
Давайте викличемо Савченка, він вам нам зараз пояснить всім, що це є. Кажу, не Савченка, цього. Так, я перепрошую. 15.5 пункт.
Ставити транспортний засіб під кутом до краю.
Я перепрошую, другий абзац.
Другий раз. Біля тротуарів або інших місць пішохідним рухом ставити транспортний засіб під кутом дозволяється лише передньою частиною, не підлогою.
Алло.
Тільки задню частину.
Як ви думаєте, це не є тротуар?
Транспортний засіб працював, коли ви під'їхали?
Ну він якось. <laughs> Так, мене на відео знято, як інспектор припаркувався. Оцей старший лейтенант припаркувався. Він особисто керував.
Коли підійшли працівники дорожнього контролю, двигун працював у вас?
Так.
Двигун працював. Автомобіль не припаркований, будь ласка.
Ну чекайте, а зараз що є?
Зараз ви знімаєте.
Ви перешкоджали мені від'їхати. Я вам сказав, не перешкоджайте, будь ласка.
Наскільки я знаю, що
Я вас просив півгодини вже від'їхати.
Ви перешкоджали мені, щоб я переставив автомобіль.
Перестави. Ні, ви хотіли втікти.
Я не хотів втікти, я хотів переставити автомобіль, ви мені перешкоджали.
Значить, зараз він порушує правила чи ні?
зараз ви заблокували рух транспортних засобів. Він
Я
Де я заблокував?
заблокував.
Чекайте, чекайте.
тільки сів за кермо, ви зразу всі вступили в автомобіль, ви мені перешкоджали від'їхати. Я вам сказав, за...
Чекайте, в мене є відеодокази, де я просив інспектора переставити автомобіль правильно, не втікати.
Я...
Я перепрошую.
Що? Ну тут
Не...
Пане Ярослав, тоді напишете заяву в управління ДАІ.
Ні, я прошу вас протокол скласти.
Конкретно вас зафіксовано.
Я заяву на вас напишу, що ви не реагуєте. Я прошу скласти протокол, або ви, або хтось складіть протокол. А тоді передавайте в адмінпрактику і там будемо розбиратися.
Я на даний Нема.
У нас є 4 свідка, будемо в адмінпрактиці розбиратися, адмінпрактика вирішить не виносити постанову.
Що ти правило дорожнього руху ви?
Ні.
Чому?
Який пункт?
Ви зараз де знаходитесь?
Який пункт мені забороняє знаходитись на проїжджій частині?
Де?
Ви хочете відійти від питання цього?
Ні. Просто якщо ми
Намагаєтеся, ми
Та
будемо
проїжджу частину не
звичайно, то
говорити про
переходимо.
відволікання, то що Савченко постійно робить.
не відволікання, станьте на тротуар, будь ласка.
Я перепрошую.
Тоді спілкуйтесь.
Давайте закриємо питання. Ви складаєте протокол чи ні? Чи ваш начальник?
Згідно правил дорожнього руху, є відповідальний по області.
Тобто ви відмовляєте складати? Відповідальний по області буде складати. Ну, його компетенція.
Хто має складати? За що?
Ви скажіть, так чи ні? Протокол будете складати?
Зійдіть, будь ласка, з проїзної частини.
Відповіді нема. Ігнорується відповідь.
Ні, я просто прошу зійти з проїзної частини.
Я не розумію, чим ви керуєтесь зараз.
Зійдіть, будь ласка, з проїзної частини.
А вам можна стояти на проїзній частині? 111 наказ ви зараз не порушуєте?
Я забороняю вам себе знімати.
Є конфліктна ситуація.
Немає конфліктної ситуації.
Згідно статті 11 закону України про міліцію, дозволено працівнику міліції знімати конфліктну ситуацію.
Не конфліктно, а для
Зрозуміло. Ще скажіть, будь ласка, нема питань, можливо, вам дозволено. Цей пристрій, це є ваш власний чи це виданий вам управлінням?
Це не вам вирішувати.
Я вас запитую, як посадової особи, це ваш власний пристрій чи...
Це вам не вирішувати. Я ще раз повторюю, вам це не вам вирішувати.
вас журналіст запитує.
Ми і не намагаємось
Представся,
Будь ласка, надайте
вирішити.
представся, Савченко.
інформацію. Яке ви маєте?
Право знімати документи.
Я нас не знімав документ.
Будь ласка, ознайомилися.
Я перепрошую, як на рахунок протокола тепер?
Надайте, будь ласка, інформацію.
Порушення було?
Це ваш власний мобільний телефон, чи це ви
Пане Ярослав, значить, ви
Вам рішати.
управління?
напишіть офіційний запит, ми дамо вам відповідь, проведемо перевірку.
Не мені рішати.
Надайте.
Я перепрошую, покажіть, будь ласка, ваше посвідчення, я буду знати, на кого мені писати. Тому що я до
Конечно.
От такі в нас правоохоронці, отак вживають заходи, покривають один одного.
вас звернувся навіть згідно закону про звернення громадян. Так. Знімають зараз на телефон Nokia.
А потім Васильків буде говорити, що та де, це реагують нормально, адекватно.
Я вибачаюся, давай.
Згідно статті 11 закону про міліцію, ви
Бородій Сергій Іванович, начальник відділу
Не переживайте, ви
конфліктуєте. Ви
ДАІ ГУМВС до
давайте мені
конфліктуєте.
15-го року.
покажіть ваше посвідчення.
Ви конфліктуєте.
Сергій Іванович, я перепрошую, але на вас
Я з вами не
Ви
буде
конфліктую, ви
учасник
написана окрема скарга.
перешкоджуєте зйомку мене.
дорожнього руху.
Будь ласка, придивіть ваше посвідчення службове.
Ви учасник дорожнього руху.
Будь ласка, покажіть ваше посвідчення службове.
Заберіть, будь ласка, вашу камеру, я вам покажу.
А мені нічим не заборонено це робити.
Моє посвідчення ви не будете знімати.
Аргументуйте, будь ласка, норму закону, згідно якої я не маю права знімати те, що зараз відбувається. Я тоді підкорюся вашій вимозі. Якщо це ваше прохання, я його відхиляю.
Короче, пишіть колективну заяву. Ой, вибач.
Савченко Роман Віталійович перебуває на посаді. Я не бачу, ви ж відвертаєте.
Не треба знімати.
Чим ви керуєтеся?
Просто особисті дані.
Скажіть, будь ласка, чи це не особисті дані, це
Це особисті дані.
Ви на службі, Савченко.
службові дані. Якщо ви забороняєте відеофіксацію, аргументуйте мені.
Прошу ознайомитись, не фіксуйте моє посвідчення.
Ви можете мені аргументувати?
Ви будете ознайомитися?
Буду.
Ще раз, будь ласка, ознайомитись.
Це ваше прохання чи вимога?
Ви попросили передивити вам посвідчення.
Скажіть, будь ласка, це прохання припинити зйомку чи вимога?
Я вам ще раз повторюю, будете ознайомлюватися?
Скажіть, ви робот є?
Ви будете ознайомлюватися?
Я буду ознайомитися, будь ласка, не заважайте, ви зараз втручаєтеся.
Ви попросили. Ви конфліктуєте зі мною. Ви зі мною конфліктуєте.
Ви зараз втручаєтеся в журналістську діяльність.
Ви конфліктуєте.
Фіксую приховано. Ви приїхали, стоїте, він же ту ручку 100 раз міг скинути, розумієте?
Слідчі дії має проводити слідча оперативна група.
Слідчі дії мої.
Да.
Ви маєте повне право як керівник, принаймні попросити цього інспектора, щоб він показав, якими речами він зараз користується.
Він показував зразу, коли я під'їхав.
Показував.
Ручку скинув.
Та він скинув ручку. На відео видно зовсім іншу ручку. Зовсім іншу. Така, як в Гануляках, кого там ще Гуцуляка, по-моєму.
Ну, то напарника Гануляка.
Та, їх багато.
Що, це все оцінку дасть громадськість вам, розумієте, вашим діям, правоохоронцям нашим. Подивимося. Прийде час, що за кожне оцей безпреділ ви будете персонально відповідати, розумієте? Тому що зараз ви покриваєте злочинця, який реально користувався такою ручкою, яка заборонена в цивільному обігу.
Добрий день.
У вас є докази у вас це є.
А це міліція, так?
Тож треба мати таке хамство, щоб прийти в управління ДАІ і там фіксувати приховану ручку.
Та ні, мене це, взагалі то, напевно, залізничним. Дивіться, я викликав слідчу оперативну групу, бо є підозра, що інспектор ДАІ
Це